чотирнадцяте червня у нас сьогодні. Щось погрунтували ми вже і замиваємо. Замиваємо чотирьохсоткою. Трошки підшпаклювали деякі моменти, але там чуть-чуть. І готуємо до покраски. Ще ти щось скажи.
Якщо сьогодні погода дозволить, то й покрасимо. Будемо бачити, все буде залежати від погоди. О, нормально, погрунтували. Замиємо, зараз миємо, то й будемо пробувати красити. Далі покажемо.
п'ятнадцяте червня. Почну я з брозовиків, що ми зробили вже під вечір. Зробили такі брозовички резинові. Має ще ось тут бути. На ньому буде вже стопи. Тут у нас ребро жорсткості, а тут ми поводочка дали. Тут приварилися, правда ж треба покрасити. Так воно все у нас вийшло. Тут зробили ось так. І ще сюди. І спереду. Спереду зробили тут воно шайби поставили, а тут пластина. Такі борозовики. І вже ми покрасили кабіну. Ось так вийшло. Скло ми ще повитираємо, тільки вже сохне. Тут теж закрасили. Тут трохи карти прокрасили. Акумулятори. Считай нові. Тут двадцять чотири вольти у нас. От, і так вийшла у нас покраска. Тут все сушиться. І ще думаємо, чи ставити багажничка наверх, чи не ставити. То хто дивиться, напишіть, будь ласка, вашу думку. Покрасили, там треба витирати. І вже йдемо все ближче і ближче до салону. Обшивка чекає. Вже сьогодні сидіння придбали. Класне. Пізніше покажу.